Всім добрий день! Ви на каналі Чарівний світ ТАРО. Сьогодні буде огляд на неймовірну по красі колоду. Я просто закохана в неї. Колода настільки цікава, красива, глибока. Ну, зараз ви самі це все побачите. Це колода «Слов'янські легенди». В такій коробочці вона до мене прийшла. Я відкрила, тому що тут важко трошки відкривається. Колода ще не працювала, тобто тільки вчора її отримала. Колода, коробочка, звичайно, картонна. І в чому сенс цієї колоди, що вона у мене, тобто особисто, на українській мові, що взагалі, ну, просто не перевершено. Так, десь одна карта, мабуть, отак. Да. Трошки я дивилась, тому може бути, що вона буде не дуже в своєму порядці. І так, почнемо. Будемо просто проглядати, тому що я і так дуже-дуже досконало ще не передивилася. Я вчора була просто в захваті, коли її отримала. Вона по плотності шикарнючого просто качества. Це плотний такий картон, ну, бачите, от пружинить як. І ламінована. Ламінація дуже класна, колода слизенька, але не вилітає. У мене є одна колода Таро, звичайне Уейта, ламінована. Ну, дуже гарне, воно мені подобається. Но чим мені воно не сподобалося, я після того ламіновані колоди взагалі не хотіла брати, тому що воно просто вилітає, воно розлітається по всій хаті, коли ти з ним працюєш. Тут такого ефекту нема. Не хочу тусувати, тому що от колода, тобто, нормально. Не знаю, який це від ламінації, ну, тим паче, отак вона працює. І так, шут – це блазень на український, нульовий аркан. Такий хлопчик, який сидить на дереві. І тут дерево, бачите, так цікаво, воно начебто як підвісше, дійсно там наче як прірва така є. З ним і собака є, і за квіткою він тут тільки тягнеться. Якщо в звичайному шуті він уже держить в руки, да, отримав цю квітку, то тут він тільки тягнеться за цим. Тут у нас не сонце, а навпаки місяць. Ну, краски просто такі глибокі, вони, знаєте, такі темнуваті, начебто трошки, ну, дуже красиво. Мені, ну, я розумію, що на кожного свій вкус, але я просто в захваті від цієї колоди. Я не знаю, чи відобразить камера цю всю красу. Ну, так буду намагатися показувати її.
Отакий маг. Маг тут у нас з півнем. Він читає якийсь ритуал, мабуть, тому що воно у нього на столі все традиційно. Тут і меч є, і кубок є. Тобто все, звичайно, як у мага. Багато книжок, тобто знання ці всі отримує, і півень на плечі, який дає, я так думаю, якусь впевненість, енергію. Знаєте, такий напор. Верховна жриця. Просто дивіться, яка вона красива. Чи фокусує, не знаю. Тут у нас серп в виді місяця. Я також з вами розглядаю, тому так замовчую. Вона читає, вивчає якісь книжки, знання, тобто отримує знання. Вона вся видно, що вона чаклунка, тому що тут, бачите, такі трави в неї різні, гриби лежать. Тобто видно, що людина, да, дівчина, чи, ну, людина, дівчина займається якимись такими глибинними практиками, ритуалами, тобто отримує якісь потаємні знання. Чомусь такі, знаєте, йдуть знання по роду. Ось такого плану йде енергія. Імператриця. Вона, як зазвичай, тут вагітна. Вона знаходиться вся в квітах, в лісі. І бачите, вона тут у неї роги, тобто вона як мавка якась лісова, або якась там, тут більше образи такі, знаєте, слав'янські, тобто прив'язані до таких створів віки. Так, тут вона просто така, ну нічого, в принципі, такого особисто, просто красива і зазвичай вагітна, і вся квітуча. Тобто це таке спілкування з лісом, з природою, підтримання від неї енергії. Імператор. Також, бачите, тут роги і тут роги. Тобто якісь, як, ну, знаєте, не знаю, як назвати, сутності, мабуть, так сказати. Боги, не боги, може десь і боги. Що автор передавав, я то точно вже не знаю, тому що в мене немає МБКшечки. Але я думаю, що тут без МБК, ну, в принципі, працювати можна, звісно, нормально, тому що вона повністю йде по Уейту. Імператор сидить на троні. Такий суровий він, суровий. Дивіться, трон такий весь і корінням тут все поросше, тобто глибинні такі знання йдуть. І за ним дерево, начебто дуб. З таким видно, що дуб Такий вже старий. Тобто йдуть такі знання по роду, знання, сила по роду, власть, от, знаєте, така підтримка. Ієрофант. Старець. Старець, але він має знання. Опирається на такі знання. В нього тут ми бачимо ключі. Маленький такий, начебто яка сумочка чи кошельочок, в якому, мабуть, щось таке потаємне. Тут всякі висять амулетики, посох в руці. Закохані. Подивіться, які тут шикарні закохані. Як вони мені подобаються. І тут ми бачимо віночки, да, на Івана Купала, які запускають. Тобто це закохані, які зроблять свій вибір. Да? Судьбоносний такий буде вибір. Вони молоді. І там он, видно далі намальовано, дівчата також вінки запускають. Вибір по судьбі, чи не по судьбі, тобто чи підеш проти судьби. Колісниця. Це взагалі просто бомба. Тут дивіться, яка чарівна баба Яга. Я просто від неї в захваті. Вона в ступі з посохом, така енергічна, в неї прямо такий драйв іде. І тут замість конев дві пташки. Дуже класно промальовано. Тут ми бачимо ворон і сова, да? І її начебто вони як, я не можу сказати, що вони її тут тягнуть, вона начебто сама, але вони тут на такому прив'язі, тобто контролюють це все. Таки є баланс, відчувається, да? Такі знання, мудрість, опит. Так, сила. Сила також тут незвичайна. Я також, щоб сфокусувало. Сила тут дівчина, тільки тут не традиційно лев, а тут як буйвол чи зубр, мабуть, даже. Зубр, да. Забула, як називається, господі, тварина, зубр. І вона сидить верхом на ньому, тобто, незважаючи на отаку тварину дуже сильно, вона її змогла, так сказати, обуздати. Відлюдник. Відлюдник. Дуже класний. Такі очі трошки, знаєте, начебто як і сурові, але дуже глибинні. Він весь така борода, начебто коріння. І з голови в нього наче як ростуть, ну, тут начебто як роги, але це наче як гілки дерев. Тобто така глибина відчувається. Відлюдник, який займається якимось практиками.
Такими глибинними. І тут, дивіться, на голові такий, пташечка. На голові тут сидить пташечка. І в неї така грудка, начебто, як, от, знаєте, фонарик світиться. Колесо фортуни. Прялка, да, яка пряде. І отут руки ми бачимо. Бачите, такі контури рук, які прядуть судьбу. Ниточку хто засілює голку. Тобто колесо фортуни – це, звичайно, так як воно є, прядеться судьба на ньому. Правосуддя. Дівчина з вагами і свічка в руці. Повішений. Повішений тут за гілки дерев. Зараз я хочу розглядіти, так. От він дуже мені, знаєте, так нагаджує по малюнку. Тобто це людина, яка сама вибрала свій шлях підвішеного. Смерть. Дивіться, яка чарівна смерть. Смерть просто тут дуже красивенна. У неї такі йдуть кольорові стрічечки. І вона на коні, але кінь вже тут видно, що вже з потойбічного світу. Поміркованість дуже незвичайна. Дуже незвичайна. Тут олень, і ми бачимо, наче такий водопад. Дуже спокійна така карта, глибинна, спокійна, дійсно якась така, знаєте, медитативна. Іде атмосфера від неї. Дьявол. Дивіться, який дьявол. Неймовірний просто дьявол, неймовірний. Взагалі карти, я, чесно кажучи, давно не такого задоволення у мене не було від карт. Я їх так чекала, я їх так хотіла і, ну, просто дякую за таку роботу чудову майстрам, хто її створив. Дьявол тут, в нього цепі до нього приковані. Тут більше, бачите, як до нього йде більш приковані. І сам дьявол також в такому, наче упряжі. І от тут сидять люди. Вежа, дивіться, яка класна. Вежа. Бачите, йде блискавка. Тобто так, заклик богів, да, коли кара небесна йде від богів в вежі. Зоря. Дві дівчини. Тут дві, да? Зазвичай одна, а тут у нас дві дівчини.
Місяць. Місяць дуже красивий. Тут з цієї сторони знизу собака, а тут вовк. Сонце. Тобто боги, да, зверху за нами наблюдають, освічуючи нам життя. Суд. Дівчина, яка грає на сопілці, вся окутана папороттю, коріннями. І вона грає, і тут начебто як пробуджуються маленькі такі смішні якісь такі створи. Всесвіт. Тобто, знаєте, такі малюнки, що треба розглядати. Всесвіт. Дуже цікавий. Тут видно, бачите, і нижній світ, і тобто і верхній, і така середина. Як в шаманізмі, да? Три світу. Тут ворон у нас сидить, ангел. І пішли уже молодші. Туз пентаклів. Буду швидше показувати, тому що тут можна сидіти дуже довго. Ефір затягнеться. Туз пентаклів, звичайно, як пентакль відображений. Двійка. От відчувається ця нестабільність, да? Нестабільність двійки. Трійка пентаклів дуже класна. Тобто праця така, да? Майстерність, праця. Четвірка, дивіться, яка. Така четвірочка у нас. П'ятірка пентаклів класна дуже. Тобто така непогода, яка зриває все. Тут, бачите, і пентаклі ледве тримаються. І дівчина від вітру так на прорив іде, тобто намагається вийти з цього стану. Шістка пентаклів. Чоловік прийшов милостині, просить у якоїсь купчишки такої. Мені наподобі чомусь казка це нагадує Морозку, може, помните, чомусь так. Знаєте. Так, сімка пентаклів. Соняшники тут, але тут внутрі, ви бачите, йдуть такі пентаклі в виді слов'янських символів. Вісімка пентаклів. Дев'ятка. Дуже класна десятка пентаклів.
Паж, рицарь пентаклів, королева. Вбрання дуже красиві. Король пентаклів. Вінки на голові. Тузи, тузи жезлів. Верні, туз жезлів. Хотіла сказати жезли, кажу тузи. Огняна така стихія також тут відчувається. Двійка жезлів. Тобто, бачите, два жезла, які як факели. І тут також мапа. І всесвіт дивиться. Тобто вибір намагається зробити. Трійка жезлів. Четвірка. П'ятірка, дивіться, які тут дракони. Яка тут така бойня, енергетика просто зашкалює. Шістка жезлів. Перемога. Всі зустрічають з музикою, празднуванням, перемога. Тобто, як завжди, да, по Уейту людина, яка движеться тільки до перемоги, а тут то вже отримана перемога. Сімка жезлів. Тут дуже гарно видно, що це так, знаєте, людина, яка супротивиться і намагається, як знаєте, захистити сама себе від таких вимишлених врагів, тому що ми тут теж також не бачимо взагалі нікого. Людина жезлами просто окружена і між двома деревами начебто намагається перевірити свою силу і утриматися сама в собі. Тобто людина така внутрішній такий стан. Вісімка жезлів. Дуже класно, дуже. От такий огонь, таке стремління, така скорость відчувається тут. Дев'ятка жезлів. Козак наш. Тут відчуваються такі, знаєте, слав'янські трошки перепіви, як я кажу. Десятка жезлів. Як вона мені подобається, взагалі десятка така класна. Тут така бабуська йде, на спину дрова, жезли, і у неї фонарик, який освічує. Вона так видно, що йде втомлена і віком, і життям, але вона тягне. Паж жезлів, рицарь жезлів, також імпульс, напор, цей потенціал відчувається. Королева жезлів, така глибинність теж тут в ній. Король жезлів. Пара така гарна в соняшниках. Туз мечів.
Вже видніє, да? Так, ну тільки тут меч, бачите, вниз. Але тут також уже такий холодок відчувається енергетики. Тобто і краски такі більш сіро-голубі. Двійка жезлів. Така закритість. Трійка мечів. Безподобна трійка мечів. Серце, воно таке тут, бачите, цікаво. Я не можу зрозуміти, це змії, чи це що це таке, ну, наче з чогось зроблено. Тут начебто й крила, а це начебто як голови, і також кров тіче, і мечі, і все оплетене засохшими такими, бачите, листями вже. Тобто вже енергії немає, погасло, все сохне. Четвірка мечів. Просто неймовірно. Медвідь. Медвідь пішов в спячку, поки тут війна, треба відіспатись, тобто таке уміння себе зберегти в такий період, тобто в спячка, оця така, знаєте, зайти в такий стан відпочинку в той час, коли це потрібно. Або це просто таке збережіння себе. П'ятірка мечів. Така стандартна, в принципі, да? Бій. Шістка мечів. Сімка мечів. От тут такий мені нагадує солов'я-розбойника. Крадень такий. Вісімка мечів. Зав'язані очі, заплетена корінням всякими листями. Дев'ятка дуже красива і незвичайна. Тобто тут начнуться кошмари. Бачите, як відображаються така ж сама голова скелета, як ото при смерті у смерті було. Відгукується так воно. Десятка мечів. Тут вже, ну, повний крах, і тобто, бачите, тут навіть немає живої істоти. Така буде, мабуть, жорстка. Паж мечів, рицарь мечів. Тут паж мечів теж такий. Рицарь мечів, королева мечів. Що мені подобається, вона тут не сурова така, знаєте, як завжди. Тобто така дуже красива жінка, стримана, відчувається, оце стриманий стержень, але і розум відчувається.
Є також трошки холодність, трошечки, але не така, як завжди. Король мечів також красивий. Туз кубків. Тут водна стихія зразу відчувається, тому що тут вже голубі кольори пішли. І вода. О, світло у нас з'явилось. Двійка кубків. Двійка кубків. Я вибачаюсь дуже, тому що з'явилося світло. Так, далі. Трійка кубків. Тут, звичайно, дівчата підняли троє кубків, як зазвичай. І також тут, бачите, теж дуже так подобно тому, що це відбувається на Івана Купала. Вони не просто тут розважаються, ще й ритуалять. Четвірка кубків. Тут щось нагадує Ємелю, да? Щука йому принесла те, що він хоче, да? Тут можливості, але йому це не потрібно, він нічого не бачить, йому все, все не те. П'ятірка кубків. Дивіться, яка цікава. Тут вона сидить, у неї кубки стоять, а у воді відображені, вони перевернуті. Тобто вона бачить набагато гірше, чим воно відбувається в житті. Отак цікаво можна трактувати. Шістка кубків, олені тут і кубки. Красива карта. Сімка кубків. Ілюзії ці всі, да, в кубках. І протягнута рука. Вісімка кубків. Теж така цікава. Кубки тут підвішені. Людина йде по дереву, переходить. Дев'ятка кубків. Тут золота рибка, яка виконує всі наші бажання. Десятка кубків. Насолодження життям, щаслива сім'я, в достатку, в емоційно стабільному такому стані. Тобто, бачите, у них нема ніяких тут матеріальних зацепів, за що б вони цеплялись. Вони сидять в просторі під деревом, але вони щасливі. Паж кубків. Рицарь кубків.
Королева кубків. Чомусь трошки сумна. Тобто тут оці емоції передаються, то, що вона така незадоволена, якась сумна, незадоволена. І король кубків. Отака неймовірна по красоті колода. Просто, от я зараз її хочу трошки лиснути. Дуже гарно карти мішаються. Взагалі не вилітає нічого. Бачите? У мене, я ж кажу, таро Уейта є, вона просто, я її отак збираю по всій хаті. Все, дякую за огляд. Кому сподобалось, підписуйте і ставте лайк. До побачення.